Вітаю, мене звати Сергій Марченко, я представник компанії Monosem в Україні. Вашій увазі хочемо представити новинку на ринку України, новий еталон сівалок точного висіву Monosem ValoTerra Ultimate. Ми хочемо представити восьмирядну сівалку з міжряддям 70 на складеній рамі з центральним бункером для внесення мінеральних добрив. Сівалка повністю з електричним приводом мінеральних добрив, насіння і двох мікрогранулянтів. Давайте більш детально зупинимося на висівній секції. Вашій увазі висівна секція, яка містить широкий потужний паралелограм, оснащений в базовій комплектації системою Monoshox для стабільної роботи секції в полі. В базовій комплектації висівна секція обладнана очисниками пожнивних решт. Дана секція може змінювати тиск секції на ґрунт, збільшуючи з кроком приблизно в 30 кг. Наша висівна секція ValoTerra Ultimate обладнана найбільшими опорними колесами на ринку діаметром 450 мм. Так само має подвійні відкриваючі диски збільшеного діаметру 450 мм зі зменшеним кутом для кращого проникнення секції в ґрунт. Таким чином, дана сівалка може працювати по будь-якій технології підготовки ґрунту, як мінімальна, традиційна, так і технологія no-till. В базовій комплектації секція обладнана проколесом великого діаметра 295 мм для можливості роботи на будь-якій глибині. Задні прикочуючі колеса мають окреме регулювання тиску, а також кута сходження розвалу. Monoshox – широкий потужний паралелограм з можливістю зміни сили тиску секції на ґрунт. Робочий орган очисник пожнивних решток з системою швидкої зміни глибини робочої без використання інструментів. Великі опорні колеса діаметром 450 мм, шириною 115 мм. Великі відкриваючі подвійні диски зі зменшеним кутом атаки для легшого проникнення секції в ґрунт. Таким чином ми можемо сіяти за будь-якої технології підготовки ґрунту. Базові комплектації великого діаметра проколесо, яке має можливість підніматися при роботі в вологих умовах, таким чином не торкаючись ґрунту, не набираючи на себе ґрунт. А коли умови дають можливість, тобто ґрунт підсихає, то ми можемо опускати дане колесо. Кліренс його ходу 4,4 см. Блок задніх прикочуючих коліс з можливістю регулювання сили притискання окремо і з можливістю регулювання кута атаки, сходження, розходження. Таким чином формується борозна саме того виду, яка нам потрібна. Ці органи управління даної секції зібрані в одному місці, що дозволяє легко і швидко налаштовувати сівалку, як от, наприклад, глибина посіву, зусилля притискання заднього блоку прикочуючих коліс, кут атаки прикочуючих коліс, положення проколеса підняте або в робочому стані. І також ми маємо запатентовану систему підйому секції Smart Access для проведення легкого і простого обслуговування, контролю, зміни робочих дисків і так далі. Вашій увазі запатентований висівний апарат Monosem з легкою зміною висівного диску без використання інструментів. В висівній кришці ми маємо плаваючу інерційну вставку, яка знімає статичний заряд висівного диска. Заміна висівного диску відбувається дуже швидко, дуже легко, без використання інструмента. Сам висівний диск гладенький, з нержавіючої сталі товщиною 3 мм. Має захист, так званий захист від дурня. Ми не можемо поставити неправильною стороною диск на місце. Тобто він має одне регламентоване місце встановлення. Даний висіваючий апарат вже містить вбудовану ворушилку для того, щоб не злежувалося насіння, і також сингулятор з великим діапазоном ходу для налаштування відсутності двійників і пропусків насіння на диску. З іншого боку, ми маємо дуже велике оглядове вікно для візуального контролю розподілу насіння. Також ми маємо встановлену заслінку, яка дозволяє в тому числі повністю перекрити подачу насіння в висівний апарат з бункера для насіння. Ну і в нижній частині встановлено ежектор для скидання насіння з диску в насіннєпровід. Для якісного налаштування відсутності двійників пропусків ми маємо широкий діапазон регулювання сингулятора від 0 до плюс 7 і навіть в мінусову зону для перекриття сингулятором частини отвору. Більше 20 положень селектора або сингулятора для якнайкращого розподілу насіння на висівному диску. Ну і заслінка, яка має від 0 до 6 положень. В шостому положенні вона максимально відкрита, в нульовому повністю закрита для регулювання подачі насіння. Таким чином, лише шляхом зміни висівного диску ми можемо висівати велику кількість різноманітних культур, починаючи від ріпака, закінчуючи соєю. Зрозуміло, що і цукровий буряк, і кукурудза, соя, соняшник, сорго і так далі, і тому подібне. Висівний апарат на даній секції змонтований на спеціальних сайлент-блоках для запобігання передачі вібрації від висівної секції на висіваючий апарат під час роботи, особливо на нерівностях. Таким чином ми запобігаємо непрогнозованому падінню насінин з висівного диску під час роботи. Сівалка ValoTerra має повний електричний привід висівних апаратів, внесення добрив і внесення мікрогранулянтів. В цьому допомагає їй електрогенератор, встановлений на турбіні, який працює мережею 56 вольт і таким чином не потребує встановлення додаткового акумулятора для згладження пікових навантажень. Реакція системи миттєва. Ми не беремо електроспоживання для сівалки від трактора. Сівалка повністю автономна, забезпечена своїм автономним джерелом енергії. Від трактора нам потрібно тільки привести в дію турбіну, яка може приводитися або за допомогою гідравлічного приводу, або за допомогою карданного вала. Дана модель сівалки містить центральний бункер для внесення мінеральних добрив об'ємом 1350 літрів з електричними дозаторами на кожен рядок, бункер для насіння об'ємом 70 літрів і бункер для заднього мікрогранулятора об'ємом 20 літрів. При цьому мікрогранулятори мають свій окремий електричний привід на кожен рядок відповідно з функцією Section Control. Більш детально розглянемо мікрогранулятор, який у нас називається MicroSmart. Мікрогранулятор MicroSmart Monosem має окремий електродвигун приводу на кожен із рядів, тобто реалізований Section Control, має дуже легкий доступ для обслуговування, очистки і так далі. Може оснащуватися різними видами робочих органів, дозуючих елементів білого кольору, це для мікрогранульованих інсектицидів і для мікродобрив. Може бути також синього або блакитного кольору, це для антислимакових препаратів.
Легке очищення, легкий доступ, легке встановлення, без використання інструментів. Має три положення: закрите, відкрите і для зсипання залишків мікрогранулянту. Дуже легко перевірити, який саме дозуючий шнек стоїть у нас в приводі, не розбираючи сам привід. Для цього достатньо заглянути з боку червоного регулятора, і ми бачимо накінечник або білого, або синього кольору. Наявна модель сівалки має лише задній мікрогранулятор. І за допомогою цього заднього мікрогранулятора ми можемо подавати препарат або разом з насінням, або пустити поверх посівної борозни вже для внесення антислимакових препаратів. Опціонально існує ще передній мікрогранулятор з своїм окремим електроприводом. При цьому бункер для насіння ділиться на дві частини, 55 залишається для насіння і 15 літрів відводиться під передній мікрогранулятор. Можна вносити інший препарат паралельно одночасно з цим, і при цьому вносити препарат або за очисниками пожнивних решток, або після відкриваючих дисків, кладучи таким чином препарат під насінину. Дана модель сівалки обладнана системою FertiSmart. FertiSmart – це значить система внесення основних мінеральних добрив, і вона може мати або один загальний електромотор на всі дозатори, або, як в нашому випадку, на кожному дозаторі стоїть свій окремий електромотор. Таким чином, знову ж таки, ми реалізуємо функцію Section Control, тобто порядкове відключення на перекриттях. При цьому доза в нас однакова на всіх секціях, якщо ми працюємо з загальною дозою. На центральній секції матеріал подається під своєю вагою, а на крайній секції, які знаходяться на крилах, після розподілу норми добрив, за допомогою другої функції турбіни, за допомогою повітря, добриво подається вже на окремі свої сошники. При цьому в циклоні повітря стравлюється і далі під дією гравітації добриво подається вже безпосередньо в сошник. Система FertiSmart обладнана в нашому випадку моторами MSM, тобто Monosem Smart Motor. Ми можемо дуже легко демонтувати сам мотор, ми можемо дуже легко демонтувати дозуючу катушку, ми можемо легко сипати добрива, провести очистку, заміну катушки і так далі, провести всякі регламентні роботи і так само швидко і легко зібрати назад наш дозуючий елемент без використання будь-яких інструментів. Знову ж таки, об'єм бункера 1350 літрів. За необхідності сипати об'єм, це можна зробити дуже легко. З двох боків ми маємо спеціальні сипні отвори. Сюди можна підставити бег або великий мішок. Відкрили заслінку, зсипали добрива до певного рівня, зрозуміло. А потім решту ми можемо сипати вже безпосередньо, відкривши заслінку на дозуючому апараті, сипати залишки добрив. Обслуговування сівалки дуже легке, швидке, просте і практично не вимагає інструментів. Як для будь-якої сівалки, ми не рекомендуємо переїжджати з наповненим бункером для мінеральних добрив від бази до поля. Але тим не менше ми маємо систему блокування гідроциліндрів в транспортному положенні. Ви бачите, що блокуратор опущений вниз, сівалка вагою лежить всією на цьому блокураторі. Таким чином наш гідроциліндр не задіяний під час переїздів між базою до поля. В полі в робочому положенні ми піднімаємо сівалку і легко переводимо блокіратор в робоче положення. Таким чином упор виходить назад і сівалка може опускатися в робоче положення в полі. Ми розслабляємо пружину, блокіратор автоматично опускається під гідроциліндр. Таким чином ми розвантажуємо гідроциліндр при русі сівалкою по дорогах загального призначення між полем і бригадою чи бригадою в поле. Сівалка ValoTerra Ultimate вже з самого початку призначена для роботи в системі точного землеробства. Вже в базовій комплектації вона обладнана модулем MTG, який передає інформацію через GD-Link клієнту і може надавати інформацію про місце знаходження сівалки, про наявні помилки в роботі, задавати територію, на якій вона буде працювати, або робочі часи. Опціонально дана модель ще обладнана модулем VDS для можливості використання з додатком Monosem Plus, тобто можливість налаштування, калібрування секцій сівалки, не знаходячись в кабіні трактора за допомогою свого мобільного телефона або іншого гаджета. Для системи точного землеробства дана сівалка дозволяє як працювати по картам завдань для чотирьох продуктів, записувати результати своєї роботи по чотирьом продуктам, тобто внесення мінеральних добрив, посів насіння і внесення двох мікрогранулятів. Дані функції доступні тільки при використанні сівалки з тракторами John Deere, обладнаними терміналами четвертої або п'ятої генерації. Сівалка ValoTerra від Monosem повністю ізобас сумісна. Тобто, якщо ми маємо Ізобас сумісний трактор з встановленим ізобас терміналом, то ми можемо просто підключити через ізобас роз'єм нашу сівалку, і всі дані про якість посіву, параметри посіву, налаштування сівалки будуть відображатися безпосередньо в терміналі трактора. Давайте перевіримо. Знаходимо нашу сівалку ValoTerra. Ось так вона виглядає. Вибираємо і працюємо або з робочим екраном, або з екраном налаштувань, або з екраном діагностики. Під час роботи оператор бачить робоче меню сівалки. Тут представлена інформація про якість посіву, кожна секція окремо. При цьому видається інформація про реальну норму висіву. Ми бачимо еталонну задану норму висіву, в даному випадку 72 тисячі. І під час роботи реальна норма висіву буде відображатися в даному вікні, і якість висіву буде відображатися по секціях відповідно. Це в тисячах насінин на гектар. Окремо ми можемо подивитися якість сингуляції в відсотках. Наша задача, щоб було якомога ближче до 100%, ну або коефіцієнт варіації. Так само кожна секція окремо видає інформацію про те, яку якість посіву вона в даний момент забезпечує. З даного екрану ми можемо вручну відключати або включати секції зліва направо, справа наліво. Так само тут у нас виводиться інформація про норму внесення добрив і про роботу кожного з дозаторів на кожен рядок добрив, і також мікрогранулятор. В даному комплектації у нас відсутній другий мікрогранулятор, але якби він був присутній, то ми так само бачили б інформацію по даному мікрогранулятору. Ми можемо з основного екрану швидко змінювати норму, вибираючи попередньо задані норми, ну, наприклад, 68 тисяч. Все, тепер сівалка буде висівати 68 тисяч насінин на гектар. Так само швидко можна змінювати норму внесення мінеральних добрив. Для даного типу добрив ми маємо діапазон можливий внесення від 49 кг до 615 кг. Тобто, наприклад, ми хочемо вносити 150 кг, окей, і все. Норма внесення мінеральних добрив змінена, сівалка буде вносити тепер 150 кг. Те саме стосується мікрогранулятора. На даному продукті для мікродобрив ми можемо вносити від 12 до 150 кг. Ну, наприклад, вибираємо 20 кг, окей, поїхали, працює. Налаштовувати норму сівалки дуже легко. Ми можемо вибрати до 5 різних норм. Ну, наприклад, виберемо, задамо норму 48 тисяч насінин. Ок, все, 48 тисяч у нас задано, або це 29,8 см між насінинами. Тепер ми ставимо сюди галочку і на робочому екрані ми тепер зможемо вибрати ці самі 48 тисяч насінин. Налаштування відбувається дуже легко і просто.